Кличе.
Твої маюсі.
Нічого не кажи, мам. Хай подивиться, що так багато говорить.
Тьотя Маюсі, що?
Мам!
Дай, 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 це його, це його.
Мам, я хочу погратись, нормально він забирає.
Ну це нормально, в принципі.
Це, це ж його іграшка.
Ненормально.
Ти свою іграшку теж би так не давала. Правда? Мгм.
Мам.
Манюня.
Мам. Мам.
Доця, він хоче сісти на свій велосипед, ти мусиш встати.
Я тоже хочу сісти.
Це його велосипед, ти мусиш встати. Ти мусиш встати, це його велосипед.
Мам.
Він зараз покатається і дасть тобі. Вставай.
Та мам.
Ну, донь, я нічого не зроблю, це його велосипед. Забрати? Кого забрати?
Еміліку.
Чому? Бо ти хочеш сісти? Та не.
Хай сядуть на диван.
Еміліка, ідемо, ідемо, заберемо сестричку твою.
М-м.
Емілік, давай ми його покатаємося, його велосипед, дитину. Давай.
М-м.
Давай. Не можу.